Христос воскрес, кавалерочка наша любима.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Зараз молодіж ми будемо їхали, робили вже нашу елічку, будемо міняли мастила, будемо ставили нові колодочки.
Так, так.
Так як ми вже з квадриком все розібрали, все купили, Лілько задоволений молодіж. А зараз беремося за машинку, бо тому що в п'ятницю вже будемо її відправляли до пацанів.
Ну.
Та.
Так, і треба поміняти масла, щоб машинка все їхала, що помінно, все.
Чики ляля.
Так, бо то нема часу того тягнути, бо зараз приїде вже ці от ще одна.
Ще один же треба тантим ще займати, не буде часу,
О.
Так.
так ви знаєте.
Вово, пацани.
Бо були трохи свята, ніхто не робив. Свята ці скінчили, треба до роботи приступати.
Так, все, всі. Так, всі в строю, всі майстри роблять і ми до роботи.
Коротше, заводимо її, прогріваємо легенько і будемо вирушали.
Що, братела, заводи, заводи її зразу. Щоб прогрілась нормально.
Вона вже ці, певно, два чи три тижні не заводила.
Ну. А я думаю, зараз із півтичка заведе.
Мусить, мусить.
Інакше ніяк. О,
Ну.
Зразу завела.
що ти? Чоловіче? Ха-ха.
Красота. Так як ми казали, той чек світи молодіж, не із-за того, що там щось поломане, а просто міняли ці форсунки, та.
Форсунки і не підшили.
Так.
І не підшили їх, тому у нас і світить. А так все чотенько, машинка ляля.
Що як,
Працює як часики.
Ідеально, ідеально.
що як має бути?
Ханин, ти зі мною їдеш чи ні?
Я не коханий, а друг найкращий з тобою їду, брателло.
Майже.
Так, так ти його любиш більше, ніж колегу. Ми то вже замітили, то видно по поведінці.
Так, чекай, що там по документу? Є на базі?
Що є?
Все на базі.
Там все є, стареньке.
Все на базі.
Паспорт, що як має бути.
Дивіться, молодіж.
А, щепка бздик
А? А?
Все відкривається, закривається, все
намає, а вона має.
Чітко, все чотенько, молодіж, ти що?
працює.
Скоро буде ще одна така машинка схожа.
Для пацанів.
Так.
Так, і тоді ці от, два монокуляри ще купляємо.
І нарешту мавіки, і відправляємо тим хлопцям, які то потребують.
Во-во, пацани.
Так, і робимо новий збір, молодіж, для З С У з...
Е, допомоги швидкої.
Так, швидку допомогу будемо купляли.
Так. О.
Так що слідкуйте, молодіж. Що там, кумідзе?
Все, люкс.
Все файно?
А як же? Зразу до Вовчика прямиком газую.
<laughs> Слонік, слонік стоїть, чекає. Зараз ми це все гарно поміняємо, мастила молодіж всюди, в коробці, в мостах. І все буде чотенько. Ми відправляємо завжди тільки міцніші тачки, молодіж. Пани вже біля мене, все чітко. То що, їдемо зараз до Вовчика, будемо міняли мастило?
Е, та, мастило я в машині маю.
Все маєш, так?
Що маю? Е, фільтра в, в, в Володі є там.
Так, і колодки.
Е, колодки, та, а масло було за мною, я забрав і зараз ми там що веземо.
Колодки.
Що, діда, але не відставайте від нас, як завжди.
Малий, ну, ну на старт хоч стати, посади його за руль.
Він з пікапом, він з пікапом ти його, трохи се боїться.
Хай він стане зо мною.
Буде видіти.
Німей, сідаєш за руль?
А ні, брателло, я не вмію їхати. А ми завжди скорше приїжджаємо, ви як додіки.
Фраєр.
Тихо ти.
Хай ми на сервіс приїдемо від свої дя.
Ти що ще хочеш, щоб я тебе що?
Нема часу балакати, треба їхати робити. Все, сідайте і пігнали.
Все, летимо.
Ну ти дивись за ним, пильнуй.
Валимо як має бути. сто десять йдеш, тахометр на два і чуть-чуть, йо-моє, навіть не газуєш.
Спокійно їдеш собі.
Треба ще заправитися, бачу, вже соляри мало.
Ну та заправимося пізніше, старий.
Красиво, ні?
Кайфуємо собі по красоті, їдемо, а діда там вижимає. Ти що, блін?
Слоніка тисне, ні?
Ну, а ми собі...
Погодка більш-менш нормально, тепленько. То що сонця трохи нема, але нічого.
Все що? Може бути, бо головне, що не дощ падає.
Ну, нормально. Валимо як має бути. Дай Боже, дай Боже, всі махають. Всі махають, всі здоровкаються. Кавалерочка найкраща, любимо, поважаємо. Все, ми полетіли далі. Пацки, керуйте мені. Братва вже тут, братва вже тут. Манька, ні?
Ну, а тут ще банда в зборі.
Що ти тут вже ціла кавалерка?
Наганяли ті духляків. Нормальним пацанам не дають роботу робити.
Ну.
Лише машинку.
На мішалку не забудь поставити,
Лиши.
Так.
братан.
Вовчик, братуха наш, дай Боже.
Мама, я ж всім страшно.
Нечайно. Що там, Вовчик, файна машинка?
Ну а як? Там від вас всі машини файні приїжджають, у нас поганого нічого не приїжджає.
Ну.
А погані машини в роботу я не беру. <laughs>
О.
О, чу, чуєте, що мудрі люди говорять?
Тільки добре.
Ну.
О,
Візьміть це до уваги.
Є.
моцний, моцний пікап.
Зараз поміняється мастило, все як має бути, фільтра, колодочки і буде люксусично.
Буде машинка
Все буде чітко.
І в п'ятницю вже це буде ти от, відправляла.
курва відправляла.
Але що там перед тим наші колеги того стояли?
І вирізали каталізатори.
Чуєш, вони... То треба сказати, що металобрухт не тут, а там далі.
Казав, кажу, то на що то Миколи?
Сюди заїжджають нормально точили. Видно, що англієць, всі дощі падають, все подержавлювало, ні?
Ну, та заїдь, оброби раз в рік, непорядно тако їздити.
Ну, англійці не дивляться за машинами теж.
Вообще, от го поставило, зацвіло, мохом припало, а їде та їде, поки їде, знаєш.
Масло вже молодіж злили. І що ми будемо заливали? Рокойл, Рокойл, саме моцне масло, ні?
Спортивне масло. Машина що? Машина то буде їздила до магазину, буде два завжди. А треба масло, яке витримує ті температури. Рукою якраз саме підходяще масло.
Мощнейший.
Як же?
Саме моцне масло, молодіж.
Високотемпературний.
Ну?
Візьміть собі до уваги, кавалерка.
Ні, Андрюшка? <laughs>
Тачка вогонь.
Карташка огонь. Ми за масло, він за тачку.
Ні, ну красота.
Все, коротше, зараз поміняємо мастило.
І все буде
Колодочки
Буде все
чітко.
туди-сюди.
чітко, все буде чітко.
Персик.
Що там у вас старий фільтр вже давно не мінялося, ні?
А вони то, ну я, я не годен то зрозуміти.
Подивись. О.
Бош.
Боже.
Став Бош.
І тебе не міняють, ні ніс, правда?
Ну.
То масло тако шістдесят, сімдесят.
Не дивляться за тим, як українці.
Ні, бо ми шануємо, бо вони що, вони пару років відкатали, продали, а ми купили і десять років їздимо, ту машину шануємо. Так воно і є.
Ну да.
Та воно є, бачиш, треба шанувати то, що маєш.
Сто процентів завжди треба шанувати те, що є.
О, ти коли тормоза в Опелі вже зробиш?
З туфелем ходить після Пасхи.
Та був двіж, пацани, там четверо йшли на одного. А я всі розкидав, кубах вас!
Дурі. Подивимося, що там зараз воздушний фільтр.
Ага, Володя, покажи.
Ну, такое, такое. Думав, буде гірше.
Ну, ще такий.
Це не прям все аж печально.
Та нічого. Тоді в Черокі був гірший, пам'ятаєш, ми тоді міняли, тоді був набагато гірший.
Пішло всередині чисто, більш-менш.
Чисто сухо?
Все файно, не є все, хлопчик, так печально.
Ну. Новесенький. Що, зараз буде чекіляля.
О, ні. Раз, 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 і все. Володька оперативно робить. Ще мастилку залиємо. Машинка оживе, машинка оживе, ні?
І буде все.
Ну а як?
Все буде бомбезно.
Ну, що ми тут маємо? Давай.
Так, о, дивись. Мастилку маємо. Ай!
Скільки мастила.
Два.
Там треба буде було подивитися до, повністю до моста, до того всього.
Ти є рівень, так.
Редуктора.
Так.
Ще рівень, бо то зразу подоливаємо в разі чогось. О, дивись.
То все є.
Що? Красота.
О, дивіться, який ракойл.
Розстав,
То що таке? Ага, то пе.
То, щоб не
А то, напевно, щоб не
Так, то щоб не
літало, щоб не літало.
літало, да.
літало. Що?
Пацани знають, пацани, ми кидаємо їм зразу.
Дивись, хлопці ще наклейки дали.
О, виш.
Ого. Охрана, будьте здорові. <laughs>
Щастя, здоров'я.
Кот, там не пропадає.
Другий раз не побачив, груди проб'ю. Ти покажи при пам'яті. Ну, виш. А то, то що, то, то топлений фільтр, так? Позаховуй десь, годі долізти.
Ну, ти що, китайський чи що?
Щось пише тими іерогліфами.
Дивимося, що за фільтра.
Та, німець, ти знаєш, що за фільтр?
Та ні. Ну та трохи це як то.
Ну, який то фільтр?
Масло.
Паливний, ти, масляний.
Паливний, паливний.
Що там, Вовчик, а ну?
Фільтр давно не мінявся, дивіться, яка солярка тече.
Ти поняв, блін?
Як вода з калюжі.
Довго сі не міняв фільтр, бляха.
Каніми, відійди.
Та відходжу, відходжу, Вова, блін.
Хренова солярка, певно, була, ні?
Тому, кавалерка, завжди вчасно обслуговувати свої машини, щоб воно не було такого всяке.
Падете на паливну цілу і буде гойра.
Діда, давай клей. Ось який мастило Рокойл має бути наклеєно на машині.
Тримай. А як же ж? О, зараз.
Лей, щоб все чітко було.
Ну, кума, ти там зразу здирай.
О. Так.
Давай так рівненько клей.
Стренький, в мене око як васервага.
Ну давай.
А видиш, тут, тут, тут ося тільки відклеїли.
Отако, ні? Тако?
Норм, норм.
Що? О!
Видиш, тут ось тільки тут ося клеїли.
Ну.
Старенький, давай сюди.
Чекай, чекай,
Дивись,
Що на шин?
чекай, чекай.
красота, красота, Рокойл.
Та?
А другу наклейку сюди давай.
О, тако, о. О, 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 о!
Щоб там знали. Що по регламенту, дивіться, молодіж заливається солярочка.
Та, що воно потім не качало довго, не завздушувало десь там щось до чогось.
Ну. Ну, та Вова серйозний майстер, молодіж.
Та Вова шарить, шарить, братан.
Ну то що він то під...
Я
О, ні, чистесенько.
там, шеф, будеш заливати мастило?
А як же ж, я то сам ще мушу процес контролювати, старий.
Нікому не довіряєш, чи що?
Ні, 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 то ще мушу я же би зараз щось не перелили.
Рокойл, саме міцніше масло заливає лілько, давай.
Що тримаєш? Там свої штани.
А як же ж? Давай, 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 зараз чекає полегоньку, полегоньку чекає.
Все спокійно, пацани.
Зараз каністру залиємо, перевіримо, потім будемо доливали в разі чого.
Все, мастило поміняли, зараз будемо знімали колеса.
То беха така мала сили має, кажу, як той на, на повітря той пістоль.
Більше? Ну повітря має менше, ну.
Більше? Та йди.
Так?
Так?
Серйозно, серйозно.
Що то ще солдат?
Так що зараз ще поміняємо золотої колодочки.
Колодочки і...
І буде чечеляля.
І все буде чітко.
Що буде файно.
Все буде грало.
Масла, фільтра поміняли, подивилися рівень, все як має бути, все чітко.
Так, а як же ж? Що, без того ніяк?
Так, Вов.
Ну, не.
Вова, Вова знає, як то все має відкручувати.
Ти в Європі працював, чи що?
А я.
Ей, що ні, оп, чик, чик. Яка педаль потужна, ні, о?
Ну я.
Колесики. Вище. О.
Ну, то коло.
Це колеса.
Може тобі на льоху поставити такі колеса, а?
Я тобі скажу, вони би на Лексусі пасували.
Був би гангстером.
Раз...
Ну, ні, ні, файні колеса, ти що, чоловіче?
Десь такі гангстерські, ні?
Та якраз чорні, що?
Тут якби з якогось каділака зняли.
Бабка діла, щось таке, о, вони би пасували тій машині.
Я на марокканців якраз.
Ну так.
На американців?
Ну.
Ну.
А як же ж? Так, то
Що це на ті колодки? Мені цікаво дуже подивитися на ті колодки.
я думаю, що там же що? Там же бляшки ще одні лишили, там же колодок нема.
Подивіться, кавалерка, які тут колодки були.
Ти розвалюй чисто, о.
Дивись, дивись, а їх вже тут не було, Лілько?
Е. Чоловіче.
А, на двоє, а ну тримай.
Прошу.
І, і як та машина мала тормозити?
Кусок ти, о, дивись.
Як вона мала тормозити?
Так не
Лю...
Я тут, я тут, я тут зразу відчував, відчував, що там треба міняти, розумієш?
диво, що тормозило.
Ну я ж добре, що ти шофер.
Іч, іч!
А як? Катя, Володя, ти їх мусор не кидати туди. У
Що що?
Ну то напевно.
тебе якийсь другий склад є.
Ну, бочка.
А?
Ну, то ладно.
Потім на желізо.
Ну, бачите, молодіж, як то все стирало, тільки кусочок. Нічого, зараз Вован то все позмащує, буде все файно тормозило. Дивись, дивись, яка там мідна змазка.
Там мідь?
На офіційному дилері Б М В.
Всякі штуки.
Де таке взяв, чуєш?
Ну, крав?
То ти злодій?
Він все спалив, він, напевно, на офіціалі робив на Б М В.
<laughs> Володя.
А то є, але двічі, мені її не давати, ні?
Мідна смазочка, все фігня, зараз буде.
Все чітко?
О, дивіться, дивіться.
Чекіляля.
Буде грало?
Ай, Володя, то що робить?
Буде грало і мотало?
Грати як старої баби груди, ні?
Конечно, братан.
Ладно, то видно, ти хлоп села. З міста, що люди таке знають, що балакати.
Ну.
Двічі, раз, раз.
Раз, раз і парастаз.
Оперативно.
Дивіться, кавалерочка, вже з одної сторони колодочки стоять, новесенькі.
Ого.
Що вже з другої сторони ставлять?
Вова з тої сторони ставить вже.
А як? Двічі, що?
О.
Вова все робить як має бути.
Ще сі задні лишить і все.
І так, так.
Коротше, Іван, ми нараз їдемо по своїх справах, ще ми потім до тебе заїдемо.
Що, старенький, будь
Добре, ну так.
Заберемо, так.
здоров.
Давай, папа.
Там ми тут на дзвінку.
Що?
Давай, братан.
Ми поїхали, бо нема трохи часу. Що будемо мішали тобі, ні?
Трохи. Ну а як, то всі майстер під руки дає, я теж не люблю, коли мені це ще під руки. Оте як ви, я щось зроблю на комбайні, прийде.
Як вас нема, то щось вкрасти можна, так?
Я ще що пофоткав вдома, що було, ти, о, бо я вас майстрів знаю.
Так акуратно, щоб питань не було, Володя.
Коротше, все, ми поїхали на берез.
Все, будь здоров.
Все, давай, Вова.
Все, погнали.
Їдемо, їдемо, бо мені треба ще заїхати на Ксерокс, там теж треба виксерити. І треба поїхати ще купити собі той шампунь до голови.
Що? А що, в магазині?
Такий.
Та ж в магазині продають.
Ні, там інакше треба.
Там інший.
Ой, я що, що, не лишив?